От що зараз комунікувати про це міністерство єдності, крім смішної назви, яка смішно скорочується, якщо за цим нічого більше немає?
Розумієте, що має бути результатом? Об'єднали п'ять українців за кордоном чи повернули десятьох.
Я можу передбачити, як народилася ця ідея. Трамп сказав, що буде мир, можуть бути швидко вибори. Значить, ці люди за кордоном якось мають голосувати.
Це величезний для України потенціал, ці двадцять п'ять фактично мільйонів, які живуть за кордоном.
Ну, чи треба дозволити діаспорі мати це подвійне громадянство? Так, але як бути з діаспорою в Росії?
Діаспора українська за кордоном різних хвиль, воєнні біженці – це інші потреби, вони вимагають інших політик. А ми тут в одному міністерстві займаємося всім.
Коли ми кажемо, що ми є батьківщиною всіх українців світу, то ми маємо дбати про всіх українців світу. А ви чому повернулися?
Здали Мене покликали коріння. Я хотіла, власне, робити цей проєкт залучення українців за кордоном.